Щоденник окупації з'явився, коли я вела в щоденник окупації під час окупації. Кожного дня я записувала, що відбувалося, але тоді це було так, чотири-п'ять речень. І коли вже у липні я виїхала до сина у Харків, я вирішила переписати оці чотири-п'ять речень повністю, поки спогади були ще живі, поки вони мені ще докучали. Я не могла спати, я вирішила вилити це на папір. І коли я писала, коли я описувала всі події, всі відчуття, що траплялися з нами під час окупації, мені дійсно стало легше. І так з'явилися щоденники окупації. Спочатку для мене це було повністю шоком. Я, ну, як усі, мабуть, в нашому місті, ми не очікували війни. І навіть я пам'ятаю, коли там ми стояли, ну, в черзі біля колодязю, люди ділилися своїми думками і казали, ну що буде страшного, ну якщо вони навіть зайдуть, ну що, нас будуть вбивати? Ніхто не очікував, що буде стільки жорстокості, ніхто не очікував, що буде, що нас дійсно будуть бомбити, що найстрашніше, що ми дивилися в самих страшних фільмах про війну, розвернеться в нашому місті. По-перше, цей жах, коли ми опинилися без звичайних умов для життя, без світлу, без газу, без води. Ми топили сніг і пили топлений сніг. Ми готували на багатті. Цей холод, коли ми замерзали, просто замерзали у квартирах, тому що ніяк було зігрітися. Дуже важко було особливо старим людям. Я допомагала старенькій, бабуся з поламаною ногою жила на четвертому поверсі. І це дивом я до неї зайшла, вона три дня нічого не їла. І я до неї зайшла, вона пила той суп гарячий, який я занесла, вона його пила просто з банки. Бо вона голодувала вже три дні, вона фізично не могла спуститися з третього поверху, з четвертого поверху, назбирати гілки, принести воду і зробити собі поїсти. Люди вмирали від безсилля. І коли до нас приїздили волонтери з Німеччини, я працювала у них перекладачем. І вони зацікавилися моєю історією, я їм надіслала, і ця книга з'явилася за допомогою волонтерів з Німеччини. Дуже гарної якості, вони були шоковані нашим містом і потім шоковані моїм оповіданням. І саме за гроші людей, які збирали кошти на друк цієї книги в Германії, Німеччині, з'явилася ця книга. Мені надіслали небагато примірників, але я можу дати в бібліотеку і в музей. Ще є в електронному вигляді. Я можу надіслати щоденник окупації задовго до того, як вийшла ця книга, вже друкується в газеті «ObriiIzyumщини», там можна прочитати.